Українці, цей день настав.
Українці дійсно неймовірна нація. Крім того, що вони мужньо тримають натиск московитів, то ще й власними силами та за свої гроші купують те, що може зупинити ворога. На початку повномасштабного в соціальних мережах набули популярності відео, на яких турецькі безпілотники знищують загарбників. Як колись назвою компанії Xerox охрестили копіювальні апарати, а підгузки стали називати памперсами, так і Байрактар став загальною назвою безпілотників, які стоять на захисті батьківщини. А Сергій Притула став синонімом слова «волонтер». двадцять другого червня дві тисячі двадцять другого року благодійний фонд Сергія Притули оголосив збір коштів серед українців на купівлю байрактарів. Спочатку, на момент оголошення збору, фонд планував зібрати п'ятсот мільйонів гривень для купівлі трьох турецьких безпілотників. Але вже за два дні, двадцять четвертого червня, стало відомо, що сума пожертв сягнула шістсот мільйонів гривень, і цього б мало б вистачити уже на чотири байрактари, залежно від комплектації. Але от,
Срака!
Турецька компанія-виробник байрактарів подарує три безпілотники, на які українці збирали гроші. Адже зворушені солідарністю українського народу.
як і в випадку, коли на безпілотник збирали мешканці Литви, у відповідь на ініціативу благодійного фонду компанія-виробник безпілотників «Байрактар Макіна» вирішили надати Україні три апарати безкоштовно, а фонд Притули почав шукати, як саме можна використати зібрані гроші на інші потреби армії. І придумали.
Українці, ви космос. Ми купили супутник.
По факту зібрані гроші надумали відправити у космос.
сімдесят, моїх сімдесят гривень в космосі.
Говори, говорять, я говорю та й даю вам тему для обговорення. Супутник Притули. Де він і що з цими супутниками не так?
Де той ваш супутник? Чому ви не покажете хоч одну фотку з нього?
Притула, так а де супутник?
Підписуйся на канал та ставай його спонсором, бо ми тільки починаємо.
У Калинівці палає військовий склад, який називають одним з найбільших.
Пожежа на військовому складі поблизу Маріуполя.
Вибухи на військових складах, Балаклія на Харківщині, пожежа в селі Новоянисоль біля Маріуполя, Дружба в Чернігівській області та Калинівка на Вінниччині. Три з чотирьох складів розташовані на шляху майбутнього наступу росіян, один міг використовуватись як опорний пункт. Останній вибух, про який стало відомо на широку аудиторію, стався восени дві тисячі дев'ятнадцятого року, за три, але фактично за два роки до початку повномасштабного.
Розповідаємо вам про те, що українська промисловість почала виробляти рекордну кількість САУ «Богдана».
Наконец-то.
Над українською гаубицею почали працювати в далекому дві тисячі шістнадцятому, а в дві тисячі вісімнадцятому дослідний зразок вже продемонстрували на параді в День Незалежності України. Але в дві тисячі дев'ятнадцятому випробовування фактично зупинились. Майже рік Богдана не виїжджала з цеху, а контракт між Міністерством оборони України і Краматорським заводом було заблоковано. Все нібито через складність з постачанням боєприпасів для подальших випробувань. Через рік після показу на параді розробку поставили на паузу. Міноборони та інженери сперечалися, хто має імпортувати сто п'ятдесятип'ятиміліметрові снаряди, яких для випробувань потрібно було сотні штук. Чому Україна не налагодила їх виробництво сама – окреме питання, а також питання для тих, хто під час АТО не зміг визначитись з фірмою, прокладкою та сумою відкатів. Результати суперечки – два втрачені роки. Богдана мала б стати на озброєння в дві тисячі двадцятому році та піти в серійне виробництво. Однак попередні вогневі випробування завершились аж у січні дві тисячі двадцять другого, за місяць до великого вторгнення Росії. На цьому історія Богдани могла б і закінчитись. У дві тисячі двадцять другому році Генштаб наказав знищити єдиний дослідний зразок на базі зберігання в Краматорську, щоб він не дістався ворогу. Проте САУ встигли вивести частинами подалі від фронту. У тилу її заново зібрали та віддали першій окремій бригаді спеціального призначення імені Івана Богуна. Остаточні налаштування та випробування відбулись на полі бою.
А что, так можно было, что ли?
Врешті Богдану поставили на озброєння зе ес у за скороченою процедурою. Найвідоміший бій Богдани – це битва за острів Зміїний, де розробка кілька днів працювала пліч-опліч з французькою гаубицею «Цесар». Вона допомогла відкрити морські торгівельні шляхи та примусити Росію укласти зернову угоду. Наразі в пресі пишуть, що Україна виробляє по двадцять Богдан на місяць.
Президент США Джо Байден заявив, що президент України Володимир Зеленський не відреагував на попередження, що Росія вторгнеться в Україну.
Питання для вас на подумати. На сході вашої країни війна, ваші військові склади взриваються чи горять один за одним, союзники ледь не збили з ніг, бігаючи з попередженнями про загрозу вторгнення, тож, може, треба підготуватись?
Я ж не лох. Слышите?
Провести б хоча б якесь мінування чи фортифікацію, а не витрачати гроші на будівництво.
Країна, яка прагне бути.
Можливо, треба було подумати не про траси, по яким приїде ворог, а про зміцнення армії, але справу про будівництво нових складів, на яких було викрадено мільярди, чомусь забули. За саботаж випуску Богдани нікого не покарали. Якщо під час війни Богдану клепають по двадцятці на місяць, то скільки б сотень можна було б зробити за ті два роки корупційних пауз? І ви запитаєте, агов, автор, а при чому тут супутник Притули? Ну що ж.
Український супутник Січ два тридцять успішно пройшов випробування та готовий до відправлення в Америку.
тринадцятого січня дві тисячі двадцять другого року відбувся запуск українського супутника Січ два тридцять. Для нашої космічної галузі запуск став першим за десять років та мав ознаменувати її відродження.
Я вважаю, що не продовження, а початок а, такого нової фази космічної програми нашої держави, що нарешті у нас Січ два, наш супутник.
Однак щось пішло не так. До речі, щось подібне станеться з російською луною, з якої ми так сміялись, забувши про свої здобутки. Супутник кудись подівся, а разом з ним у відкритому космосі пропали державні кошти.
Он испарился.
Спочатку запуск супутника планувався на ракетоносій американської компанії Ілона Маска SpaceX. Державне космічне агентство України навіть мало на руках контракт на запуск, що коштував один мільйон доларів. Та оскільки українська сторона вчасно не внесла авансовий платіж, контракт скасували. Згодом, за славетною корупційною традицією, у схемі з'явився нідерландський посередник. Він гарантував місце для супутника на ракетоносії SpaceX, але вартість послуги зросла майже вдвічі, до майже двох мільйонів. Було в цій історії дещо підозріле. Нідерландська компанія найняла субпідрядником українську фірму ТОВ Sky Energy, яка начебто мала зробити спеціальні плити для кріплення супутника до ракети Маска. Однак голова економічного комітету парламенту Дмитро Наталуха з посиланням на дані служби експортного контролю стверджував, що ця фірма передала адаптер та кріплення, які з самого початку вже були виготовлені на КБ «Південне». Окрім багатьох непрозорих схем, в організації запуску були інші проблеми. Річ у тім, що після запуску супутника на орбіту з ним не вдалося встановити стабільний зв'язок, що унеможливлювало нормальну роботу Січ два тридцять. Коли запитань ставало все більше, у КБ «Південне» зрозуміли – мовчати не вихід. двадцять сьомого січня на офіційній сторінці підприємства з'явилось повідомлення про стан супутника. І якщо коротко, то супутник де-факто не можна застосовувати за цільовим призначенням. Мінстратегпром пропонує використовувати наземну станцію керування супутником для тренування персоналу чергових змін, центр прийому і обробки спеціальної інформації та контролю навігаційного поля, а ще для спостереження за граничним станом бортової апаратури ка Січ два один, при якому вона може працювати. Багатомільйонний проект по факту став звичайним тренажером. І так, буквально за місяць до повномасштабного вторгнення Україна готує супутник, здавалось би.
Действительно. Умеете, могете.
І навіть корупційні схеми та компанії прокладки та відмивання грошей не можуть зупинити нашу радість від цієї події. Бо невже хтось таки подумав наперед та потурбувався про те, щоб в зе ес у були очі в небі?
Але не тут то було. Січ два тридцять мав передавати цифрові зображення земної поверхні у видимому та ближньому інфрачервоному діапазоні. Також планувалося, що він дозволить дослідникам моніторити магнітосферу Землі. Напевно, ви не зрозуміли, але маючи роздільну здатність лише сім-вісім метрів, супутник не підходить для використання військовими.
Ось це так поворот!
На сьогодні супутники мають роздільну здатність меншу ніж пів метра, а дані, зібрані з роздільною здатністю в десять метрів супутниками Сентинел два, перебувають у відкритому доступі. Знімки аналогічної роздільної здатності п'ять-десять метрів можна отримати безоплатно, в тому числі з європейських супутників Sentinel за програмою Копернікус. Український бізнес бере знімки з роздільною здатністю до вісімдесяти метрів, щоб оцінити ситуацію, а тоді за необхідністю купує точніше з роздільною здатністю нуль цілих п'ять десятих метрів. Американська компанія Planet продає такі знімки по п'ять центів за гектар. Тобто Україна витратила мільйони доларів, щоб заробляти по п'ять центів зображень, які по суті нафіг нікому не треба. Окей, супутник розробляють не один день, але навіть у дві тисячі п'ятнадцятому році вже була війна на Сході, та й взагалі, невже не було куди подіти два мільйони доларів, ніж витратити на запуск супутника, який в результаті загубився за місяць то до повномасштабного. Краще б, може, замінували Чонгар? Ну що ж, думаю, багато хто з вас уже зрозумів, але для тих, хто прогулював уроки, продовжимо. Українці справді придбали один супутник, який зможуть використовувати до кінця його життя. Також компанія ей сі ей надала в користування сузір'я з понад тридцяти своїх супутників на цілий рік. У фонді Сергія Притули також зазначають, що передбачена подальша перереєстрація супутника у відповідних реєстрах на Україну. Власником супутника є Україна, і саме українська сторона визначає, що і коли він знімає, а також у якому форматі та спектрі ми отримаємо дані. Уже майже два роки працює народний супутник. За цей час супутник зробив біля п'яти тисяч знімків російських об'єктів. І повірте, бавовни було і буде ще багато. Україна закуповувала супутникові знімки і до повномасштабного вторгнення Росії. На це виділялось приблизно тридцять-тридцять п'ять мільйонів гривень на рік, розповідає колишній радник голови Державного космічного агентства Андрій Колесник. Тоді ми використовували китайські та ізраїльські супутники. Цих даних на той момент нам вистачало. Після повномасштабної агресії нам знадобилось більше інформації з більшою періодичністю. Викинути на розробку власного супутника двісті тридцять п'ять мільйонів Україна може, а купити нормальну лінзу до нього ні. Хоча по тридцять п'ять мільйонів списується на фото щорік. А Притула разом з нами взяв і купив. І так, виходить, що країна мала б зекономити мінімум сто двадцять мільйонів, бо купляти фото в китайців вже ж наче не потрібно. Тобто, крім величезної військової користі, Притула і ми ще й зекономили державні кошти, на які по-гарному б можна було б збудувати безпілотники.
А за безкоштовний байрактари чомусь також ніхто не згадує. До речі, я ніяк не захищаю Сергія. Переривши весь інтернет, я дійшов висновку, що за той короткий час, що в нього був, і за ті кошти він здійснив чи не найкращу закупівлю. Тож думайте, чому йде хейт і хто хейтить. І чи у тих, хто хейтить Притулу у власному шкафі, не завалялись скелети мамонтів та супутника Січі два тридцять, Богдан та великих будівництв. Може, Притула і бере якісь там гроші, але щось робить. А що робить влада? До речі, наступне відео також на космічну тему про Ілона Маска. Не пропустіть. Спонсорам воно буде доступне вже найближчим часом. Кохайтесь, бо воно того варте. На цьому наразі кінець, але to be continued. Говоріть, говорю, бо в розмовах породжується істина. На добраніч.